Це майбутній гуртожиток для маріупольців у Дніпрі. Тут продовжується реконструкція. Пластикові вікна вже встановлені, а балкони ще доробляють. На вході у гуртожиток просторий коридор із стилізованою підсвіткою. У холі гості з Маріупольської ради та Донецької обласної адміністрації. Мер Вадим Бойченко зустрів Павла Кириленка і одразу ж беруться за обговорення проєкту «Безкоштовне житло для маріупольців».
Приходять до «Я Маріуполь», пишуть заявку. Потім комісія з урахуванням цих балів формує рейтинг.
Ремонт майже завершують. Тут вже є централізоване опалення, санвузол, спальні, а ще дитяча кімната, у якій у тому числі зможуть гратися діти з особливими освітніми потребами. Усе облаштовують меблями та технікою.
На мій погляд, воно все відповідає тим потребам, які в першу чергу необхідні маріупольцям, особливо ті, які взагалі позбавлені житла і можливості таке житло винаймати, тим більше придбати десь у іншому регіоні України.
Також, кажуть владці, облаштовують подвір'я. Гроші на це виділили партнери, зокрема міжнародна організація з міграції. Сам гуртожиток вже майже на фініші. На роботи пішло 4 місяці. Завдяки тому, що його саме реконструювали, а не будували з нуля. Змогли зекономити час та бюджет.
Якщо ця будівля коштувала для держави, міської влади 36 мільйонів, якщо би це було капітальне будівництво, то це було б там 120 мільйонів.
Гуртожиток у Дніпрі планують відкрити вже наприкінці лютого. У ньому зможуть оселитися 36 родин маріупольців. Житло розподіляють за бальною системою. У першу чергу його отримують багатодітні сім'ї, люди з інвалідністю, пенсіонери, родини військових. Мер Вадим Бойченко каже, такі ж гуртожитки хочуть облаштувати у Львові, Чернівцях, Павлограді та ще один вже другий у Дніпрі. Валерія Глущенко, Євген Дрозд. Підтримуйте нас та підписуйтесь на YouTube канал ТВ7.